Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. ХАЧАТРЯН Рубен Вартанович, солдат, номер обслуги 5-го відділення протитанкового взводу 2-го механізованого батальйону Окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Рубен народився 24 вересня 1971 року в місті Києві. З 2007 року проживав у селі Погреби. Людина праці, він довгі роки займався ремонтом автомобілів, майстер, який знав свою справу як ніхто. Його життя було сповнене турботи про родину, щирості у стосунках і любові до рідної землі. Дуже любив риболовлю та полювання, захоплювався автомобілями. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Рубен не залишився осторонь. Разом із дружиною Тетяною вони добровільно долучилися до Сил оборони України. Це був їхній спільний вибір – мужній, свідомий, глибоко патріотичний. Рубен проходив службу у складі протитанкового взводу 2-го механізованого батальйону у складі окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Він був оператором протитанкового відділення на передовій, там, де найважче. 12 жовтня 2023 року у районі населеного пункту Роздолівка Донецької області внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу Рубен Вартанович загинув. Його життя обірвалося, але не згасла пам'ять про нього. У нього залишилися двоє синів 23 і 7 років. Їхній батько – приклад мужності, гідності та любові до України. Його поховали 21 жовтня 2023 року на кладовищі села Погреби. Відспівування героя відбулося у Свято-Успенському храмі. Указом Президента України номер 392/2025 від 6 червня 2025 року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку ХАЧАТРЯН Рубен Вартанович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Рубен був тим, хто не боявся дивитися в очі небезпеці, тим, хто став на захист майбутнього своїх дітей, своєї родини, своєї країни. Його подвиг – це не лише військова служба, це глибока людська відданість, щирість і сила духу. Вічна пам'ять і слава герою. Найкращі йдуть першими.